В наявності генератор Зегор, інверторний генератор з мідною обмоткою, гарантія два роки. Потужність номінальна п'ять і п'ять, максимальна шість кіловат. Модель генератора, що може працювати на бензинові, на газові, пропанові та природному газові. На цій моделі газ встановлений з заводу. Із заводу одразу встановлений редуктор з перемикачем, де можна перемикати із природного на балонний газ. Потужність двигуна дев'ять кінських сил. Бак ємністю п'ятнадцять літрів. На передній панелі розташовані дві розетки, вихід на дванадцять вольт, екорежим, кнопка включення-виключення, датчик мастила і датчик перенавантаження. Також генератор має ось таке електронне табло, яке показує вольти, герци та мотогодини. Даний генератор однофазний, об'єм двигуна двісті тридцять шість сантиметрів кубічних, система запуску ручна, має вагу тридцять кілограмів. Відправка новою поштою, можлива оплата при отриманні. Замовити можна за телефоном, який ви бачите на екрані, або на сайті в шапці профілю.